Часто мити голову можна чи ні? Це не провокує жирність, випадіння і так далі?
Наше волосся складається з двох частин. Я буду трошечки так, знаєте, пояснювати, щоб це було зрозуміло, чому. А, наше волосся складається з двох частин. Це жива частина, цибулина волосяна, яка знаходиться в дермі.
Угу.
І полотно волосся. Це вже втрачаюча частина. І догляд за цим волоссям, він різний.
Угу.
Тобто у нас є догляд за шкірою голови, да? Гігієна шкіри голови і відновлення полотна волосся. Тому шампуні ми підбираємо по типу шкіри голови. Дуже популярний блонд, да? І кажуть, мені зволожуючий шампунь.
Угу.
Тобто для того, щоб зволожити полотно. Полотно – це маски, кондиціонери, бальзами, масла, все то стайлінг, це полотно. Ми розуміємо, що воно направлено на втрату, воно, за-, воно не може бути жирним.
Угу.
А шкіра голови може бути схильна до жирності. Тому тут, е, треба саме шампуні під, по типу шкіри голови. І в-, мити по потребі.